Зрадники Медведчук, Рабинович і Столар досі контролюють продажну систему правосуддя, адвокатури та юстиції. Замість конфіскації в дохід держави Столар через суди переписав на себе землі й компанії зрадників. За нашу боротьбу Столар спустив на нас своїх церберів, юристів колишнього військового прокурора Матіоса, які вирішують питання. Координує все екс-прокурор Опанасенко, фіктивний власник адвокатського об'єднання «Пресідіум», яке насправді контролює Матіос. Організація офіційно не має адвокатів, але займається корупційними питаннями для зрадників. Через голову адвокатів Завітову, подругу Медведчука, вони позбавили мене статусу адвоката. Потім, у змові з Мін'юстом і Стефанішиною, в інтересах зрадників, команда Матіоса з третьої спроби рейдернула ГО «НОН-СТОП» 10 січня, коли реєстри не працювали. Шкода самого Столара, його розводять на гроші, обіцяючи ефективний захист. Команда Матіоса створює проблеми, вирішує їх, і все за кошти Столара. Ми вже готуємо кампанію проти Мін'юсту та Стефанішиної і будемо детально розбирати бізнес Столара, клієнтів Матіоса та Пресідіум. Більше подробиць у нашому телеграм-каналі.